Хаві, вітаю! Попереду вас чекає дуже важливий матч проти ПСЖ. Розкажіть, як ви готуєтесь до цього поєдинку? Яку роль у майбутньому матчі буде відігравати домашній стадіон? Який настрій у команді? І що особисто для вас буде означати вихід у півфінал? Хочу сказати, що цей матч важливий у першу чергу для всього клубу. Це і всі гравці і тренерський штаб. Не дивлячись на те, що ми не можемо грати на Ноу, це все ж таки домашній матч. Я дуже сподіваюся, що вболівальники на стадіо Олімпіко зможуть створити неперевершену атмосферу. Що стосується команди, то ми на полі повинні будемо контролювати себе і перехопити ініціативу, але це буде важко. ПСЖ буде атакувати, тому що Луїс Енріке точно не буде сидіти, склавши руки. я добре його знаю. Вони будуть чинити на нас дуже високий тиск, але і ми не плануємо тільки захищатись. У такому матчі ми повинні показувати свій характер. Я дуже пишаюся тим, що ми потрапили до чвертьфіналу. зараз ми хочемо вийти у півфінал. Ми будемо грати проти однієї з найкращих команд Європи. цей ПСЖ змусить нас багато працювати. Звісно, гра вдома нам на користь. Але від цього вона не буде для нас набагато легшою. Нам потрібно викластись на максимум і використати свій великий шанс.